Друзі, всім привіт! Ми знов в студії «Автозвуку Електросила» в місто Київ. Сьогодні у нас в роботі Toyota Sequoia 2020 року. Історія була така, що клієнт зателефонував і сказав, що вони поміняли головний пристрій, поставили з великим екраном на Android, поставили систему кругового огляду 360 градусів, але ж після цього дуже став поганий звук. В цьому автомобілі і стоїть штатна аудіосистема JBL, і це є проблемою, коли міняється заводський головний пристрій, він новий, він дуже погано з'єднується зі штатним підсилювачем. Тому звук тут був дуже плоский після заміни, тобто клієнт хоче і функціонал від головного пристрою, і все одно, щоб був класний звук. Тому ми запропонували в першу чергу поміняти підсилювач, тобто поставити процесорний підсилювач багатоканальний. І так як ми вже будемо робити якесь втручання і замінити сабвуфер, але ж доробити корпус і поставити потужний динамік, який ми також підключимо від нашого нового підсилювача. А тепер давайте покажу, що ми будемо робити і як ми це будемо робити. Перший крок – це заміна сабвуферного динаміка. Тут стоїть штатний корпус в лівій ніші. Це 20-сантиметровий динамік. Так виглядає штатний. Як завжди, дуже маленький магніт, він майже нічого не важить. Паперовий дешевий дифузор, штампована корзина. Коротше, повна фігня. Ми зняли корпус, він пластиковий, обробили його віброізоляцію, тобто зробили більш жорсткий і поставили більш потужний динамік, це Helix 8 дюймів, двохкатушечний, дві катушки по 2 Ома, номінальна потужність 200 Вт. А, ні, навіть не 200, а 300 Вт номінальної потужності має цей динамік. Таким чином ми його встановили в той самий корпус, закріпили на штатне місце. Після цього збереться обшивка, не буде нічого видавати, що тут щось замінено, а грати буде значно яскравіше і потужніше. Більш соковитий бас ми отримаємо. І давайте декілька слів про підсилювач. Це саме головне, що ми зробимо в цьому автомобілі. Так, зараз я візьму штатний і ми порівняємо його. Так, що тут, куди ми?
Як я вже казав, тут стояла аудіосистема JBL з заводу. Так виглядає штатний підсилювач на 11 каналів. Він дуже маленький. Розташований він під переднім пасажирським сидінням в цьому місці. Ми його зняли. Замість нього встановили 12-канальний процесорний підсилювач Helix від Valve. І, що цікаво, сигнал ми на нього будемо подавати з нового головного пристрою, але ж вже буде по оптиці. Тобто Toslink у нас йде з магнітоли безпосередньо в підсилювач. Які переваги дасть нам новий підсилювач? По-перше, це більша потужність. По-друге, це якісне налаштування штатної аудіосистеми. Я ще раз скажу, що ми залишаємо динаміки, бо ця машина, власник має обмежений час для встановлення, тому і ми з ним домовилися, що в першу чергу ми міняємо підсилювач і сабвуфер, і налаштовуємо, слухаємо, як це буде, і потім, якщо буде щось не вистачати, то ми міняємо динаміки. Тому ми залишаємо штатні динаміки в цьому автомобілі, окрім сабвуфера, і підключаємо їх від нового. Тобто ми можемо їх більш якісно налаштувати і витиснути з них максимум, що вони можуть. Давайте розповім, яка тут комплектація по акустиці, щоб було зрозуміло, навіщо нам 12-канальний підсилювач. Тут автомобіль має центральний канал, середньочастотників торпеда по кутах, твітер в куточках дзеркал, в дверях передніх вуфери 6х9 овали, в задніх дверях також двохполосна система твітер та вуфер через кросовер. І ще два канали знаходяться в багажному відділенні, в задніх стойках, які грають для третього ряду сидінь. Тобто ось тут розташовані динаміки для третього ряду. Ну і сабвуфер двохкатушечний, тобто всього разом 11 каналів. Таким чином ми вибрали 12-канальний підсилювач, щоб підключити кожен динамік від свого каналу. Що дає нам підсилювач? Тобто налаштування часових затримок, що дає нам можливість вибудувати звукову сцену точно на водія або на будь-яке місце в автомобілі. І зробити його під вподобання клієнта. Також ми можемо коригувати рівень гучності кожного окремого динаміка в автомобілі, що в кінцевому результаті дає можливість максимально якісно зробити звучання в автомобілі. Що конкретно ми зробили з підсилювачем? Тобто виготовили нові основи під нього, закріпили на штатні точки, як був і заводський закріплений, протягнули новий плюс більш ось калібру від акумулятора. Використали в даному випадку, ми поки що використали штатну проводку, тобто повністю підключили її на всі динаміки. Ну і підключили оптичний сигнал. І ще додали регулятор сабвуфера. Тобто тут його немає. Щоб було зручно і додавати бас або його прибирати на різних треках, ми встановили регулятор сабвуфера. Дуже зручно він розташований. Ось так він виглядає. Тут була просто заглушка, яка підрозумівалася під якусь штатну кнопку. Ми врізали, таким чином можна дуже зручно регулювати рівень саба, не відволікаючись від дороги, від керування автомобілем. Що ще я хотів сказати? До нас надходять часто запитання, чи покращиться звук автомобіля після заміни штатного головного пристрою на Android. В багатьох випадках так, він стає краще, але ж є такі ситуації, наприклад, як оця Toyota з аудіосистемою JBL, так само ми стикалися з такою подібною проблемою в Lexus, що нова магнітола погано співпрацює з штатним підсилювачем. І в цьому випадку ситуація стає гірше в плані звуку. Так, додається якийсь функціонал з точки зору мультимедіа, там можна круговий огляд зробити, навігація, CarPlay, таке інше, але ж звук погіршується. Тому є вихід в цій ситуації встановлення підсилювача, а краще процесорного підсилювача, щоб підключити всі динаміки і зробити звук набагато краще, ніж це було зі штатною аудіосистемою, тобто в комбінації зі штатним головним пристроєм, зі штатним підсилювачем. Ця комбінація буде в будь-якому разі набагато краще грати і потужніше, і чіткіше, і прозоріше. Тому ми радимо так само замінювати динаміки одразу, але ми спробуємо на штатних, послухаємо, клієнт потім послухає, поїздить, якщо його не влаштує, ми домовилися, що ми поміняємо динаміки в цьому автомобілі, і тоді він буде повністю задоволений звуком. Якщо у вас є бажання встановити головний пристрій або нову аудіосистему в ваш автомобіль, звертайтесь, контакти будуть в описі до відео, а також на нашому сайті elektrosila.info, де ви можете подивитись приклади наших робіт, або завітати до нас за адресою Костянтинівська, 71, місто Київ. Дякую за увагу, до нових зустрічей, всім пока!